У Харківському національному університеті внутрішніх справ пройшла обласна олімпіада з основ правознавства. Участь у змаганнях узяли 170 учнів 9-11 класів з міста та області. Переможці представлятимуть Харківський регіон на всеукраїнському турнірі. Олександр Марченко живе в Ізюмі і навчається в обласній спеціалізованій школі-інтернаті «Обдарованість». 2 тижні зимових канікул він витратив на підготовку до олімпіади. У майбутньому Олександр бачить себе юристом. У правознавстві більш за все полюбляє вивчати Кримінальний кодекс України.
Мене право дуже, ну як, полюбляю його, ну, маю певну зацікавленість в ньому. В майбутньому я бачу себе правозахисником, хочу закінчити юридичний факультет, ну, мабуть, навіть цього інституту. Ну, бачу себе в цій професії.
Обласний етап олімпіади з правознавства проводиться в Харківському університеті МВС восьмий рік поспіль. Для викладачів вишу це чудова можливість залучити до закладу обдарованих студентів.
Учасники обласних олімпіад, як правило, на високому рівні здають зовнішнє незалежне оцінювання. Ми тримаємо їх в полі зору, вони відвідують наші підготовчі курси, які в нас працюють, і вони мають всі можливості прийти до нашого університету.
Водночас з олімпіадою в стінах університету провели семінар «Новели у законодавстві України». Перед шкільними вчителями правознавства виступили відомі професори, доктори юридичних наук та відомі правознавці університету. Ігор Логінов, Сергій Самотой, «Фокус».